Наразі Бердянський порт, да, не виконує взагалі жодних там корисних функцій саме там для Запорізької області, да, а його повністю окупували е, рашисти і використовують лише в тих цілях, аби підвозити свій Б К через там складно чи незручно їм, да, там через там Керченську протоку, але все ж таки завозиться регулярно у них там підкріплення у вигляді їхнього боєкомплекту, да, по якому дуже влучно там від, працюють як не ракети там «Скальп», да, «Шторм Шедоу», там, та, чи там все ж таки іншими засобами враження наші хлопці дістають. Да. Але разом з тим, да, от щодо того, що розкрадання всього, що тільки можна, те, що говорив, да, знову ж таки піднімемо тему зерна. Да, от закінчилися там жнива, а по великому рахунку в тих чи інших умовах там знаходяться люди в тимчасовій окупації, і все ж таки аграрна індустрія все ж таки продовжує цей процес. Люди намагаються хоч якось, да, там щось там збирати і врожай, і якось з ним бути. Але ж там вибір невеликий, да, там або його здають в оцю, там, так би мовити, державну, там, в кавичках, їхню там компанію, да, яка там викуповує це зерно нижче собівартості його взагалі, і його таким чином просто або просто віджимають, і все це примусово вивозять через порти на Рашистську там федерацію. І при цьому і Баліцький цей колаборант, да, гауляйтер Запорізької області, так би мовити, в його там якомусь розумінні, він все тільки звітує про там ці мільйони цих тонн, які їм там вдалося вивозити. І ця практика надалі продовжується.